Вітаю вас! Я пані Наталя, вчитель Монтессорі. Я розкажу вам про вікові кризи дітей від 0 до 14 років. Кризу новонародженого, кризу першого року, кризу 3 років, кризу першокласника і кризу перехідного періоду. Що відбувається з дітьми і як їм допомагати, так щоб це було максимально корисно для їх розвитку. Буде корисно для дитини, буде простіше і нам, батькам, переживати ці кризи, бо кризи завжди супроводжуються істериками, плачем, капризами, непослухом, свавільністю, адже йде величезне навантаження на дитину. Оце все дитина робить не з власної волі, це з дитиною відбувається. Не нам на зло, а тому, що відчуває величезне напруження від тих шалених змін в психіці, в фізиці, в відчуття, який я став, в стосунках з нами. Дитина набуває нових якостей і тому їй так важко. Перша криза, криза новонародженого, триває 4, 5, 6 тижнів, і її важко пропустити. Різкі зміни. Була дитинка в животі, жила в воді, і ось раптом треба жити самостійно. І це дуже вражає, тому такий крик стоїть під час пологів. Треба навчитися самостійно дихати, самостійно їсти, контролювати взаємодію внутрішніх органів, якось спілкуватися з цим світом, контролювати температурний режим. І тому дитина, коли плаче, вона буквально просить, щоб ми їй якось допомогли. Як ми можемо допомагати діткам під час кризи новонародженого? Як радять Молочні ріки України, це чудова організація. Посилання на їх YouTube канал я виклала внизу цього відео. Вони радять прислухатися до дитини. Да? В них є прекрасний семінар "50 відтінків дитячого плачу". І, ну так от узагальнено не буду пересказувати їх семінар, треба вам підписатися на них і подивитися цей семінар, що плач – це як мова, да? Це єдиний для нас сигнал. І як ми можемо допомагати? Треба Моментально реагувати на потребу дитини, да, на потреби дитини, знати, що оцей плач – це візьми на руки, а цей плач – я хочу їсти, а цей плач – в мене пелюшки промокли. І з перших хвилин життя тілесний контакт, грудне вигодовування – це те, що буде спрощувати дитині, не просто спрощувати, а зробить ефективною цю кризу. Да? Тобто нових властивостей тіло і психіка набудуть, якщо ми будемо це робити. Ще раз, тілесний контакт, грудне вигодовування, буквально доношуємо на руках дитинку, сумісний сон, отак під стіночкою дитина, мама, татко, щоб коли дитина захотіла їсти, сонна мама не вставала до дитини, не йшла, а тут же погодувала і всі спокійно спали. Так? Треба говорити з дитиною. Так? Все, що ви хочете зробити, проговорюємо. Так? Ми дитині допомагаємо розвивати, передаємо цю любов, цей емоційний контакт. Дитина розвиває всі органи сенсорики, чує наш голос, відчуває, що до неї світ добрий, що її люблять. І це допомагає правильно пережити, корисно пережити кризу новонародженого. Так, я буду піддивлятися, чи все я сказала, бо інформації дуже багато. Ну, нормально. І так, наступна криза – криза першого року. Відбувається вона з 12 до 18 місяців, ну, тобто може початися раніше, може початися пізніше, пов'язана з часом, коли дитина починає ходити, відповідно, у дитини з'являється набагато більше можливостей. І їй хочеться все освоїти, що навколо, і хочеться освоїти наші емоційні реакції, що їй можна, що їй не можна дізнатися, наскільки ми її любимо, перевірити своїми експериментами. Так? І дитині багато чого хочеться, і є конфлікт між дитячим «хочу» і «можу». І це викликає таку трагедію, такі істерики, такі капризи, саме через цю неможливість щось зробити, а вже хочу повторювати за дорослими, але не можу. Так? Що ми можемо зробити? Як ми можемо полегшити і зробити якісним перебіг кризи першого року? По-перше, ми створюємо безпечне середовище, яке задовольняє потреби дитини у розвитку, а дитина готова розвивати крупну моторику, дрібну моторику, тактильну систему, да, ну, тобто всі види сенсорики і мовлення. Так, я дам посилання на відео з мого YouTube каналу, де я розказую, як організувати домашнє середовище, щоб це було максимально корисно для розвитку дитини і для перебігу криз. Да? І важливо в цьому середовищі поставити дитині рамки, дати чіткі правила. Правил має бути небагато, але коли вони є, дитині простіше перебувати у ці кризові моменти, коли вона досліджує, що їй можна, що не можна. А тут все самі покажемо, розкажемо і будемо терплячі до дитячих експериментів з нашими емоціями. Да? Говоримо, це мені подобається, це мені не подобається, бо оцей світ наших емоцій під час криз росту – це такий самий дослід, як дослід, наприклад, там, з яйцем, розіб'ється воно чи не розіб'ється. Да? Тобто, коли ми розвиваємо побутову самостійність, підготовуємо для цього середовище, даємо можливість у цій потребі робити все самостійно, проявитися, підготували середовище і показали, як це робити. Так? І готові переключити увагу дитини. Для цього у нас має бути в кишенці скарбничка з якимись маленькими цікавими детальками. Але пам'ятаємо, що спрощувати собі життя завдяки мультиків, цукерок, гаджетів, комп'ютерів. На якийсь час полегшимо собі життя, але сильно ускладнимо життя дитині і собі так само. Тому що, по-перше, коли ми вирішуємо якийсь плач, якусь проблему мультиком чи солодощами, ми формуємо залежність від наркотиків. Мені погано, я прийняв наркотик і мені добре. Да? Тобто оці всі історії з комп'ютером – це героїн. Під час криз дуже хочеться його використати, але пам'ятаємо, що це блокує, ну, окей, хай не блокує, але сильно ускладнює розвиток дитини. І буквально в якісь процеси там і гальмує, наприклад, відео гальмує розвиток зору. Тобто це шкідливо, і під час кризи першого року нам потрібен рух. От зразу заводимо вдома спортивний куточок, дитячі майданчики, компанії дітей вже можуть бути, хоча цікавість до соціальних зв'язків ще не почалась, вона там після 2,5 років, але вже можна відвідувати школу Монтессорі пару раз на тиждень. От у нас є прекрасна в школі Олена Попова. Взагалі всі вчителі прекрасні, всі різні, але Ближче до теми переходимо до кризи 3 років. Я вважаю, що це найважливіша криза в житті, тому що під час цієї кризи, яка може починатися з 2,5 років і або там, триває вона 3-4 місяці, але може початися раніше або пізніше, з 2,5 до 4 років. Що відбувається? Узагальнюється накопичений досвід і перетворюється на нову якість, на якість персонального усвідомлення свого досвіду, на якість усвідомлення своєї особистості. Починає буквально рости своє я. І знаєте, коли зуб росте, дитині боляче, вона може кричати і капризувати. А коли я росте, то це взагалі страшенне навантаження. І тому криза 3 років, вона супроводжується істериками, капризами і прямо такими емоційними зривами. І якщо ми не показуємо, що можна маніпулювати, що ти покричав і я тобі там дав цукерку чи включив телевізор, то істерики до 3 років маніпулятивними в принципі бути не можуть. Для них завжди є причина, і ця причина – внутрішнє перенапруження. Тому що нова якість відчуття себе самого, нова якість стосунків з дорослим, тобто все з нуля буквально. Да? Я починаю відчувати все з нуля, і поведінкові схеми часто змінюються, з'являється оцей нігілізм, все не хочу, все я сам, впертість, протест, непослух. Оце ні, не буду допомагає дитині, хоча дитина, ну, ви знаєте, наприклад, дитина вже голодна, да, чи от дуже хоче йти на вулицю, або і тут раптом ні, не буду їсти. Тобто заперечує свою базову потребу. І такий механізм природа закладає на цю кризу трьохрічок, коли формується своє я, для того, щоб в майбутньому людина вміла щось робити не через своє хочу, а через те, що потрібно. Розумієте, от зараз воно так виглядає, як гидке каченя, весь час це ні, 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 не буду. А це для того, щоб потім пані Наталя, вже доросла людина, так мені не хочеться вставати о 6 годині ранку, а треба, тому що треба йти на роботу до своїх любимих тодлерів.
І я через не хочу встаю і веду себе на роботу. Але щоб вміти це робити, як я була мала, <laughs> хотіла їсти, але кричала: ні, не буду. От така схема. Тому радіємо, коли чуємо це ні. Знаємо, що формується дуже важливе вміння діяти не під впливом випадкового бажання, а виходячи з більш складних і таких важливих мотивів. І ще оце ні, оця впертість, і все я хочу саме, все я хочу так хочу, як я хочу. Це для того, щоб вміти формувати і відстоювати власну думку в майбутньому. Тому терпимо і <laughs> допомагаємо собі і дітям. Ну, зразу так от допомога, яка така найефективніша, це рух, спортивні ігри, дитячі майданчики, дитячі колективи. 2 рочки, 2,5 це точно, вже треба вести до нас в садочки Монтессорі, ну, в садочки, шукати компанії дітей для того, щоб дитинка перебувала кожен день в компанії дітей. В компанії дітей кризи проходять легше. Дітям, діти з дітьми не вирішують ці питання, такі, які діти з дорослими вирішують. Наскільки ти мене любиш, а ну я зараз перевірю. Так? А нам важливо, дорослим, уникати диктату і уникати надмірного опікування, а давати можливість розвивати самостійність. Як добре, що ми там ще в кризі першого року підготували середовище безпечне для розвитку побутової самостійності, а тепер ми нарощуємо, нарощуємо, і дитина тоді реалізує оце своє відчуття і свого власного я відчуття і бажання бути самостійним, бо ми насичуємо, насичуємо її простір, і тоді їй легше стає. Весь час даємо дитині можливість зробити вибір. Готуємо цей вибір. Які ти штани вдягнеш, червоні чи сині? Як ми підемо на майданчик, праворуч підемо чи ліворуч підемо? Скільки ти з'їсиш, одну брокколі чи дві брокколі? Так? Тобто весь час даємо вибір, шукаємо компроміс через активне переключення, да? Намагаємося переключати увагу, тобто використовуємо схему активного слухання.
Я зроблю наступне відео про активне слухання, бо я дуже про нього багато розказую, а наступне відео буде про те, ну, скажімо, більш трішки теорії і більше прикладів практики для дітей від 0 до 14 років розкажу. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал "Словник щасливого батьківства", ставте вподобайки. Так? Використовуємо ще похвалу, що описує дію, щоб підтримати дитинку під час кризи 3 років. Так? Тобто мають бути, як і на кризу першого року, коли ми розпочали, чіткі правила, наша послідовність. Це означає, що ми не даємо схему, як нам маніпулювати, не будемо непослідовними, щось забороняли, а потім, ладно, включай телевізор. Зональність, режим, компанії дітей, спорт, побутова самостійність, рухливі ігри. І тоді криза 3 років може відбутися так, що ви її і не помітите. Так буває, уявіть собі, батьки. Але знайте, що якісні зміни відчуття свого «я», я народилася. Єс, поїхали далі. Криза шкільного віку. Коли дитинка йде до школи і в неї з'являються нові соціальні ролі і з ігрової діяльності дитина переходить на навчальну діяльність, з'являються нові зобов'язання, да, шкільні зобов'язання, уроки. От, а тут ще, я потім, ну, окей, зараз скажу, що мають бути і домашні зобов'язання нові, вже не так, що я там хочу, обираю, роблю, не роблю, а вже так от зобов'язання. І це буде, забігаю наперед, і це буде полегшувати перебіг кризи шкільного віку. Формується думка про себе у дитини в цей час, але частини мозку відповідальні за абстрактне мислення, за емоційну зрілість, вміння мислити раціонально, ще не розвинуті. І тому дитина в цей час, коли пішла до школи, відчуває ще великі емоційні перенавантаження. Тому вона така може бути капризна, свавільна, неадекватна, може бути там самооцінка, що я можу, але вже відчуває себе дорослою. І що нам робити, як допомагати? Поважати це відчуття дорослості, активне слухання, 7 бід, 1 отвіт, 7 бід, одна відповідь. Буквально під час кожної кризи компанії дітей, спорт, творчість, Подорожі, прогулянки – це те, що допоможе дитині якісно переживати період кризи. Да? Тобто здійснити все, що закладено, що ти можеш, що ти мусиш здійснити, як ти мусиш вирости, як ти мусиш перетворитися, да? З цього кокону, який метелик має з'явитися там, і психоемоційний, і фізичний. Так? Тому ми з нашими школяриками зміцнюємо їх віру в себе. Так, як добре, що ти вже цього хочеш, ти це колись обов'язково зможеш сам піти до школи. От зараз давай ми з тобою маршрут передивимося, і як ти будеш сам колись переходити через пішохідний перехід. Так? І подаємо позитивний приклад сприйняття реальності. Не вийшло, нічого, постараємося і знайдемо вихід. Давай разом подумаємо, да? Як переживати негативні емоції, показуємо, даємо такий щільний емоційний контакт, дуже багато підтримки. Так? І знаємо, що комп'ютерні ігри, давайте з ними почекаємо. Хай вони, якщо будуть, то дуже дозовано. А якщо ми зробимо життя дитини такою, щоб їй хотілося лазити по деревам, стрибати, <laughs> бігати, плавати, з друзями спілкуватися, а не сидіти в телефоні, то і уроки буде швидко вчити, і буде здоровою, щасливою дитина, і ми разом з нею. І от виросла наша дитина, і їй виповнилося 12-14 років. І що це для нас означає? Стоп калікало. Наш вплив на дитину закінчився. Буквально. Найбільший вплив ми мали з 0 до 3 років. Тоді дитина, от буквально духовний ембріон, так Марія Монтессорі називала, все від нас, всю інформацію і про культуру, і про свої емоції отримує, і все запам'ятовує. Потім ще до 6 років дуже сильно все запам'ятовує, коли ще є цей абсорбуючий розум. А до 12 років ми ще маємо вплив на дитину. А потім, коли почався період статевого дозрівання, ми можемо сісти і дивитися кіно. Що ми навиховували? Все. <laughs> Перед нами доросла дитина, яка ще там в неї немає досвіду такого, як у нас, вона не може заробляти грошей, але в неї вже, як у дорослого, розвивається гормональний, Відбувається гормональна перебудова, і вона вже відчуває свою статеву належність, свою сексуальність. І це відбувається так дуже швидко, що от буквально там за кілька місяців і раз, і у вас вже нема дитини, у вас вже доросла людина, тільки яка так виглядає не дуже як доросла і не все вміє. Але їй треба вже шукати себе, в неї є потреба самостверджуватися і сепаруватися від батьків. В цей час, вибачте, батьки, але всі батьки стають дурачками. <laughs> Тобто дитина схильна не слухатися батьків, в неї з'являються інші авторитети. В мене є власна ідея, чому це відбувається. Тому що не у всіх дітей такі прекрасні батьки, як у вас. І є батьки-алкоголіки, є ті батьки, які б'ються і знущаються. І щоб дитинка автоматично не наслідувала той досвід, їй дається оцей чарівний період, коли я відторгаю, відштовхую досвід і навчання батьків, і все буду робити по-своєму, і не буду слухатися. Да? Оце дається. Все по-новому. Марія Монтессорі називала перехідний період діток-пубертатів новонародженими. Ти отримуєш нове тіло, і з нею змінюється нова психіка, в тебе взагалі весь світ стає новий, тому ти дуже сильно втомлюєшся, ти хочеш спати, в тебе перепади настрою від позитивного до негативного за одну секунду. Да, істерики в цей час, вони можуть проявлятися, дитина у вас може швирятися предметами і кричати «Я тебе ненавиджу». Це дуже боляче чути і іноді відчувати на своєму тілі, але повірте, це нормально. Да? І є шляхи, як цього позбутися. Ну, пам'ятаємо, да? Спорт, творчість, подорожі, компанії підлітків. До речі, англійці, вони діток, починаючи з 12 років, віддають в приватні ці англійські школи відомі, пам'ятаєте ці всі кіно про приватні школи, там, де такі погані вчителі, бо апріорі всі дорослі погані. І хитрі англійські батьки роблять так, щоб поганими були вчителі, ну там будуть не всі погані, але в принципі да, будуть дорослі лідерами думки. Вони знайдуть собі якусь класну вчительку, якусь пані Наталю. От. А до батьків приїжджають на канікули, ой, і тоді батьки хороші і любимі. А у ці всі складності перехідного періоду гормонального дозрівання легше переживати в компанії, яка переживає ті самі проблеми, компанії своїх друзів, побратимів, пубертатів, і Ну, під наглядом дорослих. Так, тому що ми можемо, якщо в нас немає приватної школи і дитина живе в родині? Я ще раз повторю: спорт, друзі, творчість, подорожі, хоч на Дніпро. От. Чим ще можемо допомагати? Говоримо з підлітком як з дорослим, як своїм другом, без шантажу, без нотацій. Використовуємо активне слухання, яке я зроблю для вас в наступному відео. Шукаємо баланс, причому разом з дитиною шукаємо між свободою та контролем. Розглядаємо ситуації всі разом, не нав'язуємо свою думку. Так, коли треба, пропонуємо підтримку. Тобто тут треба дуже багато нашого такого терпіння, буквально як під час новонародженого. Дитинка, ну, наш підліток може багато спати, прийти з школи і сказати: я втомився, лягти і заснути. От, тому що оця гормональна перебудова, вона виснаджує. Я, наприклад, пам'ятаю, що в перехідний період мама була моїм другом. Вона так створила ситуацію, що я не счулася, як відбувся цей перехідний період. І вам того бажаю. Підписуйтесь на канал "Словник щасливого батьківства", ставте лайки. Криза – це з китайської мови, це поняття складають два ієрогліфи. Один означає можливість, другий означає небезпека. І кризу можна переживати і ну, така вікова криза остання в 24 роки, коли закінчується фізіологічний і психологічний розвиток. В 24 роки у вас ще діти. Може бути криза 30 років, 40 років, 50 років. Да? Це коли кількість переходить в якість, тебе нове усвідомлення, ти буквально, ну, можна сказати, заново народжуєшся. Може бути криза і в 1500 років, і відбуватися з країною. І бути дуже болючою, як у новонародженого, з кров'ю, бути дуже небезпечною для життя. Але ми переживемо, ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Насолоджуйтесь своїми дітьми, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!